Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні буде маленьке і, сподіваюсь, цікаве, цікава розпаковка. Мені, я замовила на тему блискавки потайні. Вони прийшли ось у такому пакунку. Чому я замовила на тему? Перше, я вирішила спробувати там замовити. Не знаю, яка якість. Сподіваюся, що більш-менш сприятлива. І ще ціна цих блискавок за десять штук така, як тут самої звичайної коротенької блискавки ціна на чотири там, з копійками євро. Так що, в принципі, порахуйте десять штук на чотири, наприклад, євро розділіть, і буде... Я не вираховувала, але, ну так, для прикладу. Тут в магазинах одна потайна блискавка, це в мене п'ятдесят сантиметрів повинно прийти, зараз будемо виміряти. Тут в мене блискавки десять штук повинно бути і п'ятдесят сантиметрів довжиною. Блискавку, яку я останню купувала, і вона була двадцять сантиметрів довжиною, потайна, вона мені коштувала практично десять євро. Так що ось такі блискавки. Тут нічого більш немає. Такий цікавий пакуночок Hello. І набір різнокольорових блискавок. Давайте рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять блискавок. Блискавок. І всі ці блискавки на п'ятдесят сантиметрів. Зараз я буду спробую відкрити. Дуже непогано відкривається. Це Кік K Y C. Так що, ну, в принципі, вони достатньо нормальні такі блискавки. Ось такі блискавки мені для дівчат, які живуть в Європі і хочуть собі придбати блискавки <laughs> потайні і не так вже й дорого, то, ну, начебто і можна замовляти. Так що ось такі кольори, вони достатньо підходять мені зараз. Мені повин-, потрібна біла обов'язково, тому що я буду шити собі нижню сукню, і мені потрібна потайна блискавка. Ну і якщо до цієї сукні підібрати, то ось ця підійде мені Навіть ось ця жовта мені підійде до сукні, яку я модель... вкроїла по ер де ем моделюванню. Так, ну і звісно, що блакитні та сині, і вони завжди сходяться. Так що ось така в мене розпаковочка, десять блискавок. В принципі, я задоволена і можна жити, можна шити і використовувати. Всім дякую, дуже багато часу я вас не забрала. До нової зустрічі у нових відео моделювання і якихось розповідей. Всім па-па!